Власне, Figma наголошує на тому, що авторозмітка або ж автоматична розмітка являє собою не окремий об'єкт, а скоріше властивість, яка інтегрується у монтажні ділянки та компоненти. Це важливо сприймати як доповнення до вже чинного функціоналу Figma, а не як окрему сутність, яку можна створити, наповнити інформацією, але ніяк не можна повернути до звичайного режиму. Зазначу, що наявність цієї функції дає змогу створювати дизайни, які адаптуються до різних розмірів, автоматично змінюють свою величину, ширину та навіть перегруповують елементи при зміні вмісту. Це особливо зручно, коли потрібно додати нові елементи до автоматичного адаптивного макету, змінити зміст текстових елементів чи зберігти консистентне вирівнювання під час розвитку дизайну. До прикладу, авторозмітки могли б бути дуже корисними, коли необхідно реалізувати адаптивний дизайн посадкової сторінки, який би демонстрував принципи перебудови деяких елементів. Або ж, щоб вирівняти за спільним принципом однорідні елементи, не хвилюючись за нерівні відступи. Якщо ж не відкрити для себе властивість авторозміток, то доведеться постійно перевіряти, за якою ж лінією вирівнюються елементи та чи не вилазять елементи за допустимі колонкою розміри. Тепер ми розуміємо, що властивість авторозмітки допомагає вирівнювати групу елементів за визначеними правилами у межах монтажної ділянки або компоненту.